І знову всім доброго ранку, кажу я, Оксана Моспанюк, і сьогодні я знову зустрічаю гостей. Сьогодні ми будемо говорити про дуже цікаву таку річ, ми будемо говорити про онкологію. З давніх давен в онкології формувалися таких три напрямки – хірургія, променева діагностика, хіміотерапія. Зараз в сучасній медицині є ще один напрямок, ще один, як то кажуть, стоп, називається інтервенційна онкологія. Що це таке? Чесно вам скажу, також стикнулася з цим не так давно, прочитала. Що це таке, як то кажуть, і про що взагалі ця онкологія, ми будемо говорити з моїми гостями в студії, а саме гість студії Дмитро Вєрємєєв, інтервенційний радіолог, член Асоціації інтервенційних онкологів України, і Катерина Терещенко, СЕО Центру інтервенційної онкології. Доброго ранку вам.
Доброго.
Доброго ранку.
Раді вас вітати в цій студії. Ну, знаєте, хто, як то кажуть, ми ведучі говоримо, а так <laughs> пересічній людині сказати, інтервенційна онкологія, це типу інтервенція, я так розумію, від цього слова
Угу.
Так.
походить. В чому особливість інтервенційної онкології?
Так, все вірно.
Що це? Це новий метод лікування, діагностики? Що це?
Насправді я скажу спочатку два слова таких вступних, а потім Дмитро пояснить. Ми так почали дуже потужно і дуже важко для багатьох людей онкологія, але ми тут, наша мета зараз – це мета просвітницька. По-перше, щоб люди не боялися обстежуватися, і це дуже важливо, бо те, що ми наразі бачимо, на превеликий жаль, на Прикарпатті і на Західній Україні, це велика кількість занедбаних випадків. Якщо люди своєчасно будуть не боятися обстежуватися, не боятися займатися своїм здоров'ям, особливо ті, які мають, наприклад, якісь спадкові історії в родині, то шанс на якісне життя, він буде набагато вищий. Тому сьогодні ми більше, мабуть, поспілкуємося про те, що це, не так і страшно, як всі звикли малювати, бо медицина не стоїть на місці і вона прогресує. І що дуже важливо проходити щорічні чекапи. І навіть якщо от те, з чим ми зіткаємося зараз, навіть якщо десь там фахівець УЗД знаходить у вас якесь новоутворення, не треба робити стоп і паузу, треба займатися цим далі, треба верифікувати ваше новоутворення і не лякатися, бо по-перше, воно може бути доброякісне, б, речі, які знайдені на начальних етапах, вони мають кращу прогностичну історію для подальшого життя. Тобто, якщо у вас є якась підозра, вас знайшли чи терапевт, чи, наприклад, лікар УЗД, чи коли ви робили обстеження по типу КТ, МРТ, не треба зупинятися, не треба, дай Боже, це от останні випадки, піти на півроку подумати, або звертатися до ерготерапевтів, або лікуватися травами. Треба йти до фахівців і верифікувати своє новоутворення. А подальше, я думаю, що Дмитро розповість про це.
Ну, я ще додам, у нас ще люблять запитати в дядька Гугла і займатися саме лікуванням. Це теж дуже, дуже небезпечно, особливо якщо якісь там підозри є, люди починають шукати, проходять всі стадії до прийняття і тільки тоді звертаються до лікарів, інколи це буває уже пізно.
Так. Так, це дійсно так. І насправді наша мета просвітницька як членів асоціації, по-перше, щоб люди мали більший рівень довіри до лікарів і не лякалися. Все ж таки будь-яке новоутворення, навіть доброякісне, це історія лікарська в першу чергу, не мольфарська, не якась інша, тобто лікарська, і це повинно бути закарбовано на підсвідомості в кожного.
Дмитро, тепер вам слово, що таке інтервенційна онкологія, що це за метод і чим він відрізняється від традиційних, тих, до яких уже всі звикли?
Дякую. Методи інтервенційної радіології – це методи, які дозволяють робити великі справи, не наносячи людині якусь велику травму. Наприклад, це досить, досить, напевно, так абстрактно звучить. Я постараюсь навести більш конкретний приклад. Наприклад, людина, в якої вже був якийсь злоякісний процес, знаходять на УЗД або на КТ, на МРТ якесь вогнище в печінці. Або в людини не було злоякісного процесу, але знаходять якесь вогнище, яке, ну, теоретично, потенційно це може бути злоякісним новоутворенням. Це може бути метастазом іншої пухлини, це може бути первинною злоякісною пухлиною печінки. Перш ніж починати лікування, треба розуміти, що саме ми лікуємо. Тобто в медицині так заведено, що будь-яке лікування, воно має стартувати з діагностики. Ми маємо розуміти, з чим ми боремось, після того вже з цим боротися. Нам треба розуміти, що це за утворення, розуміти його генез, природу. Для цього треба зробити його біопсію, тобто взяти шматочок тканини з цього утворення і дослідити його під мікроскопом. Як нам дістатися в печінку? Скажімо, років 30-20 тому для цього це можна було зробити одним єдиним способом: зробити людині лапаротомію, так, розрізати її живіт, мобілізувати печінку, вивести, знайти це утворення, взяти з нього кілька шматочків тканини, відправити на гістологічне дослідження під мікроскоп.
Операцію.
Це досить важка операція для людини, після неї Людина потрапляє в реанімацію, там знаходиться якийсь час, день, два, після того повертається в хірургічне відділення і проходить реабілітацію, яка може сягати кілька місяців, навіть тижнів, місяців.
Навіть тижнів. Тижнів, місяців.
Так, тобто людина просто випадає з життя.
Там.
І це робиться задля однієї досить простої маніпуляції, діагностичної маніпуляції. Потім з'явилася в світі і в Україні, зокрема, лапароскопія. Це можливість завести камери і спеціальні інструменти через невеличкі розрізи в животі, їх може бути 1, 2, 3, 4, знайти, не заходячи в живіт руками, зайти спеціальними інструментами і знайти це вогнище в печінці, взяти з нього кілька шматочків тканини для дослідження. Але це теж, хоч і менш інвазивна, ніж велика операція, але все одно це є операція, яка потребує введення пацієнта у наркоз, після якого пацієнт має відновлюватися, проходити певну реабілітацію. Знов-таки це робиться тільки для того, щоб поставити людині діагноз, розуміти, що лікувати. Методи інтервенційної радіології, які є зараз, вони дозволяють зробити цю процедуру амбулаторно. Тобто людина приходить, вона напередодні здає певні аналізи, вона з цими аналізами приходить до лікаря, ми під контролем ультразвукового дослідження або комп'ютерної томографії, або рентгенографії, або ендоскопії робимо біопсію, добуваємо спеціальною голкою через один невеликий прокол кілька шматочків тканини, і через тиждень людина має діагноз. Тобто ми розуміємо, з чим ми маємо справу, від чого лікувати людину.
Чи є якісь обмеження, при яких не можна цього робити?
Я ще, вибачте, можна додам до попереднього такою людською, не лікарською мовою.
Ага, так.
Про те, що каже Дмитро, біопсія, що це таке? Ну, уявіть собі, будь ласка, голочку від 20-кубового шприца. Коли ми робимо, наприклад, якусь ін'єкцію, то це трішечки товша голочка сама по структурі, і людина прийшла і своїми ногами в цей же день пішла. Доки вона 7 днів очікує діагноз, вона може працювати, може шукати лікаря для лікування подальшого і жити повноцінним життям. Це дуже важливо, бо всі інші методи діагностики, вони, в принципі, виглядають як повноцінна операція по відновленню так само, але питання в тому, що це не лікування, це тільки діагностика. І по-друге, що дуже-дуже важливо, можна спитати, чи можна робити щось з біопсії? Так, можна, але сучасна медицина в питаннях онкології, вона дійшла до того, що кожне лікування все ж таки воно повинно бути окремим. Тобто зараз протоколи стандартні, вони є і існують, але всі приходять до того, що лікування кожного конкретного пацієнта, воно повинно бути суто підлаштовано під нього. Навіть існує зараз така історія, як таргетна терапія, тобто коли лікування на основі Вертаючись до того, на основі біопсії, воно підбирається суто під людину. Тобто це її особиста генна мутація, яку ми намагаємося призупинити. То, звісно, можна <laughs> працювати по протоколам там 10-річної давнини, 20-річної, коли людина <laughs> має якусь пухлину, з високою вірогідністю лікарі її описують як там таку-та, таку-та форму онкологічного захворювання рака і надають стандартизоване лікування. Але стандартизоване лікування на зараз це не є золотий стандарт по більшості випадків. Тобто краще все ж таки почати з верифікації і з біопсії, бо це така більша вірогідність того, що людина буде отримувати конкретне лікування, яке потрібно їй, і буде від цього лікування більше користі, і відповідь буде краще. Бо, на жаль, не всі пацієнти, які отримують стандартизоване лікування, вони мають відповідь на це лікування. І ми можемо пройти довгий шлях важкої там хіміотерапії або променевої, але в конкретному випадку вона не буде дієва. Тобто біопсія – це дуже важливо. Це якщо от просто для пацієнта або для людини, яка зараз слухає, просто для себе так зрозуміти, задля чого то треба.
Угу. Давайте про обмеження. Чи є обмеження якісь в цій процедурі?
Звісно, обмеження є, як і в будь-якого методу лікування пацієнтів, інтервенційна радіологія, як і інші стовпи, про які ви сказали, як і хіміотерапія, як променева терапія, як хірургічне лікування, воно, звісно, має певні обмеження, методи показання і протипоказання, коли наші методи є показаними, коли наші методи не є показаними. Наразі жодний метод діагностики, наразі жодний метод лікування, він не є панацеєю і треба обирати, який саме метод діагностики або лікування показаний пацієнту в тому чи іншому випадку. Як сказала Катерина, зараз підходи йдуть, трошечки відходять від протокольного лікування і підходять все ж таки більше до індивідуального лікування, до вибору того лікування, яке буде допомагати конкретно цьому пацієнту. Тому це все розглядається, для цього і існують лікарі, які будуть обирати метод, який показаний пацієнту або протипоказаний. Тому і існують різні галузі підспеціалізації онкологів, таких як онколог-хірург, променевий терапевт, хіміотерапевт, клінічний онколог, інтервенційний радіолог.
Дуже багато, повертаємося до біопсії, дуже багато існує міфів стосовно біопсії. Досить часто кажуть, от якби не брали біопсію, то пухлина би не була б настільки агресивною. Тільки через те, що було якесь там втручання і от взяли шматочок, зачепили цю пухлину, вона почала зростати. Чи може призвести біопсія, власне, до росту ракових клітин?
Дійсно, біопсія може призвести до росту ракових клітин, але стається це вкрай рідко. В будь-якому разі ми маємо розуміти, що будь-яке дослідження, будь-яке втручання, воно проводиться з урахуванням певних бенефітів, які ми від нього отримаємо, і певних ризиків, з якими це втручання потенційно може бути пов'язане.
Ризик того, що пухлина почне рости агресивніше після того, як зробили біопсію, він дійсно є, бо біопсія – це є інвазивне втручання, це порушення цілісності тканин, порушення цілісності пухлини, відповідно, підсилюються регенераційні здатності організму, відповідно, пухлина може зростати. Але трапляється це вкрай мало, вкрай рідко. По статистиці це дуже рідкісне ускладнення, коли пухлина починає прогресувати після біопсії. Я можу навіть пояснити, чому цей міф з'явився, бо зазвичай пацієнт як проходить обстеження і починає лікуватися. Пацієнта щось турбує, він звертається до лікаря, проходить УЗД, на УЗД щось знаходять, ну це до прикладу, може пацієнт проходити ендоскопічне дослідження або якесь інше.
Угу. Або МРТ, мамографія, або ну.
Або МРТ, так. Після цього пацієнта скеровують на комп'ютерну томографію, там знаходять пухлину. Пухлину, звісно, вимірюють, описують її розміри, і пацієнт після того приходить знов на прийом до лікаря клінічного онколога або лікаря-онколога-хірурга, який йому призначає біопсію. Після того біопсію роблять, після того починають за пухлину лікувати і спостерігати пацієнта, робити контрольні дослідження. На жаль, зараз медицина не завжди може допомогти ефективно впоратись з пухлиною, не завжди це виходить на перших етапах зробити. Може бути таке, що хіміотерапія не працює або працює повільніше, і пухлина на перших етапах, скажімо, зростає. Але вона може зростати, і, скоріш за все, що вона зростає не тому, що зробили біопсію, а тому, що це пухлина, і для неї характерно хаотичне збільшення, збільшення до великих розмірів, і вона може зростати не тому, що зробили біопсію, а тому, що за нею почали спостерігати. Або якщо людина не лікувалася.
А просто до того не дивилися, а тепер почали дивитися, здається.
Так.
Насправді я трішечки додам, потенційна шкода, користь, звісно, користі набагато більше, і нема таких 100% досліджень, які можуть сказати, що після біопсії пухлина може зростати. Це от нещодавній випадок з молодою дівчиною, якою діагностовано було новоутворення в молочній залозі, і вона питалася нас, а скільки я можу походити, подумати, місяць можу, а ми кажемо ні. Бо ми знаємо випадки, коли за 2 тижні в людини без біопсії, без нічого пухлина збільшувалася в розмірах, ну, напевно, вдвічі. Тобто онкологічні захворювання і взагалі захворювання, навіть якщо ми кажемо про доброякісні новоутворення, вони не завжди прогнозовані. Є і статистика деяких перероджень. І не можна сказати, що, наприклад, от за місяць вона зросте настільки, а за півроку настільки ні. Дуже багато факторність в цьому випадку грає, і індивідуальна особливість організму людини, і вік, і яка це форма, яка це пухлина. Тобто це дуже така многогранна багатофакторність, і ми повертаємося до того, що ми казали на самому початку, що зараз все-таки лікування, воно намагається бути індивідуалізованим з урахуванням якихось особливостей певної людини. Тому, в принципі, це більше міф чи реальність, чи це, я наведу ще такий приклад, дуже часто кажуть, що Наприклад, процедура ЕКО може стимулювати якісь онкологічні захворювання. І фахівці-репродуктологи весь час про це кажуть, що це міф, ні, це не реальність. Так само і ми скажемо, що біопсія, вона вкрай потрібна, і це більше міф, ніж реальність, що воно може спрогнозувати якесь зростання.
Я ще хотіла вас запитати, знаєте, доброякісна і злоякісна пухлина. Все ж таки це новоутворення, це пухлини. Ми багато знаємо і багато чули, і багато обговорюється те небезпека злоякісних пухлин. Доброякісні новоутворення. Чим вони небезпечні для життя людини і здоров'я?
Зазвичай доброякісні новоутворення не несуть безпосередньої небезпеки для життя людини, проте є певний ризик. В залежності від характеру цього новоутворення є цей ризик, і він вищий або нижчий ризику переродження цього доброякісного утворення в злоякісне. В медицині це називається малігнізація утворення. Коли утворення було доброякісним, потім в ньому з'явилися злоякісні, тобто ракові клітини, які призвели до того, що ця пухлина стала мати ознаки злоякісного росту і поводити себе як злоякісна пухлина. Зазвичай доброякісні новоутворення діагностують і лікують в тих випадках, коли вони псують якість життя людини. Наприклад, то, чим ми займаємося в Україні і чим певний час займалися тільки ми на території України, зараз цим займаються ще київські лікарі, лікування остеодистоми. Що це таке? Це невеличка доброякісна пухлина, яка починає своє зростання в кістках, в одній кістці, вона зазвичай є поодинокою, і уражає вона зазвичай людей молодого віку. Тобто це дуже часто діти.
Діти, да.
2 роки, 3, 12 років. У нас були різні пацієнти, наймолодшому, здається, було 2 роки, чи навіть менше, ніж 2 роки.
Два, да.
Ця пухлина безпосередньої небезпеки для життя людини не несе. Вона не буде рости безконтрольно, вона не буде метастазувати, вона не буде уражати в більшості своїй, звісно. Вона не буде уражати якісь структури, через які людина загине. Але вона дуже псує якість життя, тому що вона є дуже болючою. Якщо це дитина,
Дитина не може спати, не може рухатись.
Угу.
що гірше, дитина так, вона не може нормально рухатись, і за рахунок того, що, наприклад, якщо в дитини остеодистома кістки нижньої кінцівки, стегна або гомілки, або стопи, то дитина не може нормально на цю ногу спиратися. Відповідно, вона не дає таку ж активність на хвору ногу, як на ліву ногу, і це може призводити до кульгавості, до порушення ходи, до дуже важких сколіозів.
Ну і хребет тоді відразу піде там.
Так, відповідно, ну, вся кісткова система – це той орган, який, якщо починається десь проблема, то реагує зазвичай вся кісткова система. І
Але це ж фаза активного росту для дитини.
так. Той період, коли дитина має бігати, стрибати, коли вона має розвиватися і фізично, і соціалізуватися. Це все дуже сильно заважає цьому всьому наявність остеодистоми. І Наші методи, вони дозволяють робити радіочастотну абляцію цього новоутворення. Це означає, що ми можемо зайти під контролем комп'ютерної томографії в остеодистому, в її гніздо тонким електродом, який, як казала Катерина, за товщиною трошечки грубший за голку для шприця, яким ми робимо ін'єкції. Завести туди електрод і під впливом надвисоких температур просто знищити цю остеодистому, вона перестає існувати і, відповідно, вона перестає чинити болі. В нас були такі випадки, що людина приходить з палицею. Це ще в Харкові в нас була така історія, що прийшов пацієнт, якого була остеодистома однієї з кісток стопи, він прийшов з палицею, а коли поїхав, він палицю забув в палаті, бо вона йому була не потрібна. Був у нас випадок, коли прийшла маленька дитина, здається, 6-річна, в якої були дуже сильні болі через остеодистому, здається, стегнової кістки. Вона не могла нормально підтримувати нормальну активність. Їй в нашому центрі була зроблена абляція, і ми пацієнтам рекомендуємо обмежувати якісь важкі фізичні навантаження, не давати екстремальних навантажень на ту зону, в якій була проведена абляція. І це було у вівторок або у четвер, і на вихідних нам телефонували стурбовані батьки дитини, бо вони кажуть: знаєте, ми не можемо дитину вгамувати, вона бігає, гасає, стрибає, ми, так не має бути.
Ну, а балерина, яка після операції зразу робила пліє.
А ми кажемо, що, так, Святослав Миколайович, лікар, який робив цю абляцію, він каже, так і має бути дитині 6 років, вона і має бути активною, вона має стрибати, бігати, гасати, пізнавати світ.
Ну, от останній випадок, дівчинка 11 років, вони зараз мешкають в Польщі вже багатий час, і мама дзвонила там фактично місяць тому і казала, що нарешті за 4 роки її дитина спить вночі.
Так і має бути.
Бо 4 роки, доки вони були за кордоном, вони не мали змоги діагностувати, і дитина 4 роки свого життя не мала змоги спати без знеболювальних препаратів. І ще про це, про доброякісні утворення не сказав Дмитро. Вони можуть бути доброякісними, так, але розміри можуть тиснути на прилеглі органи і порушувати їх функціональність. І тоді доброякісна пухлина, вона сама по собі доброякісна, але тим не менше її треба все рівно видаляти, бо вона псує і якість життя, і вона, ну, натисне на прилеглі органи, і це також є так.
Ну і, зрештою, може також загрожувати життю. Скажіть, цей метод, як давно і як багато лікарів практикує цей метод інтервенційної онкології?
Методи інтервенційної онкології в світі з'явилися десь в 60-ті роки. Їх почали вперше застосовувати для лікування діабетичної ангіопатії, тобто коли на фоні цукрового діабету і виникає непрохідність судин, і зазвичай це призводило до того, що пацієнт просто йому ампутували кінцівку. Зазвичай це була нога.
Угу, так, це така практика часто була. Так.
Так. Один з лікарів, наскільки я пам'ятаю, в Америці, він вирішив цьому покласти кінець, і він поставив перше стент ендоваскулярно, тобто через прокол артерії. Він його завів в ділянку, де є звуження, і поставив його туди, таким чином врятував жінку від ампутації ноги.
В Україні як давно це?
В Україні це з'явилося з початку 2000-х років. В світі широко стали розповсюджені наші методи, ну, не наші методи, методи інтервенційної радіології, я маю на увазі.
Методи, якими ми працюємо.
Угу.
В 80-ті, 90-ті роки в Україні це почалося з 2000-х, з 2010-х. Чому це так? Тому що наші методи, вони потребують застосування дуже специфічної, дуже дороговартісної апаратури, специфічних розхідних матеріалів, які в Україні більшістю не використовують, не виробляються, і це має бути фахівець, який цьому навчений.
Як багато лікарів можуть проводити цього? В Україні скільки лікарів навчені робити?
Менше сотні.
Проводити якісно, тут питання, намагатися проводити – це одна річ, проводити якісно, на жаль, то одиниці, бо воно потребує, по-перше, знання іноземних мов, бо літератури, наприклад, української, її нема.
Ми говоримо про якість, так.
І навіть якщо повертатися до попередніх часів, на жаль, що наші лікарі користувалися російськомовною літературою, її теж нема. Це переважно англійська або німецька. А друге, що все ж таки світові провідні фахівці, вони є наразі закордонні, то треба, щоб лікар мав змогу, бажання і його були готові прийняти, навчатися за кордоном. Тобто це час, це гроші, це бажання і це певний рівень кваліфікації або в хірургії, або, наприклад, в радіології. Ну, і третє питання, воно теж є таким важливим, що апаратура, насправді методи достатньо нові, і частину апаратури просто от ми з цим зіткнулися, коли, наприклад, наші колеги з медичного університету намагалися написати грант. Є такий певний перелік апаратури і розхідних матеріалів, які придбати відкрито на ринку неможливо, бо їх будуть продавати тільки фахівцям певного рівня, щоб вони не псували метод і методику. Бо з цим вже зіткнулися, що лікарі, наприклад, мали можливість придбати якесь обладнання, але не знали, як їм користуватися, відповідна ефективність була зовсім не та, і воно, обладнання частково є в медичних закладах по Україні, але воно стоїть прикрите серветкою, на превеликий жаль, бо спробували, не вийшло, в кращому випадку зупинилися, в гіршому <laughs> почали наносити певну шкоду пацієнтам. Ну, тобто отак.
Одним словом, давайте підсумуємо нашу розмову. Треба звертатися завжди до фахівців своєї справи, інакше добра не буде.
Друге, треба діагностуватися, як тільки щось тобі заважає. А ще краще проходити медогляд хоча б раз на рік.
І не боятися. Саме головне – не боятися, бо на сьогодні онкологія – це не вирок, це висока вірогідність по більшості випадків зберегти якість життя і подовжити життя, але треба не боятися. Якщо щось турбує або є якась підозра, не треба зупинятися, треба розуміти, щоб хоча б на етапі біопсії і верифікації це не важко фізично, да, це не страшно, це не повне оперативне втручання, але принаймні ви будете знати, що у вас є всередині вашого організму. Бо якщо, наприклад, лікар каже, що з високою вірогідністю то є доброякісна, доки він не отримає біопсії або гістологічного дослідження після оперативного втручання, 100% сказати, що то, неможливо. Тобто, якщо є якась підозра, це от з власного досвіду, ми так і робимо. Якщо є якась підозра, ми краще собі або своїм близьким для заспокоєння зробимо біопсію. Бо це там 15 або там 30 хвилин часу, в залежності від ситуації, і через 7 днів це повне розуміння, що там в тебе всередині.
Я вам дякую за те, що до нас завітали. Дмитре, на завершення, що би ви хотіли ще побажати всім слухачам Західного полюсу?
Звісно, побажати здоров'я і побажати не боятись.
Катю, ви?
А слідкувати за своїм здоров'ям – це важливо, бо ми кожен рік або півроку слідкуємо за, наприклад, нашими автівками, так, за нашим, там, хто яке має якийсь город за городом, за будинком, а навіть за нашими братами меншими, чи це собака, чи кіт, ми слідкуємо дуже часто, на превеликий жаль, набагато уважніше, ніж за собою. То просто звертати увагу на себе, бо зараз такий час, що це вкрай особливо, ми вкрай особливо повинні бути згуртовані, мати здорове покоління, якому треба буде відновлювати країну, а не витрачати час на лікування. Бо треба розуміти, що будь-який важкий пацієнт при розподілі коштів, він, наприклад, забирає, ну так не можна казати, але частину коштів, які могли би піти на відновлення або реабілітацію військовослужбовця. То якщо ми не хочемо думати про себе, давайте подумаємо про тих хлопців, які захищають сьогодні нашу країну.
Дякую вам. Нагадаю всім слухачам Західного полюсу, що сьогодні ми говорили про інтервенційну онкологію, про біопсію і онкологію, і все, що з цим пов'язано. І про це ми говорили з моїми гостями, а саме Дмитром Вєрємєєвим, інтервенційним радіологом, членом Асоціації інтервенційних онкологів України, і Катериною Терещенко, СЕО Центру інтервенційної онкології. Почуємося згодом. Залишайтесь на найтеплішому.